Один з найбільш динамічних китайських брендів зміцнює свої позиції на українському ринку. Лише за десять місяців зі старту продажів компанія B Y D продала в Україні пів тисячі автівок. Виробник запевняє, у споживача немає жодних проблем із сервісом.
По декількох моделях ми маємо коефіцієнт складу понад вісімдесят п'ять відсотків, тобто є всі запчастини, по деяких моделях ми ще накопичуємо. Ми готуємо презентацію жі шість і вже на неї приїхала велика частина запчастин. Тобто ми знаємо проблеми наших конкурентів і хочемо уникнути їх для клієнтів BYD.
Нині B Y D в Україні представлений сімома моделями. Від F нуль, це найменша автівка А-класу, хетчбек F три R до п'ятимісного просторого кросовера S шість. Поки ж найбільше споживачів вподобали седани С-класу F три і G три, а також седан E F шість класу Е. Вже за кілька місяців стартують продажі нового бізнес-седану G шість.
Це седан бізнес-класу, дуже комфортний автомобіль, великий, чотири метри вісімдесят п'ять сантиметрів довжиною. Має масу інноваційних технологій BYD, такі як кам-, дві камери паркування, ді ві ді-система, джі пі ес-система, вбудований телевізор.
До того ж, компанія B Y D є одним із лідерів з виробництва акумуляторів та систем збереження енергії у світі. В її лінійці є електромобіль Е шість. Його батарея повністю заряджається за сорок хвилин, і цього вистачає, щоб проїхати на машині триста кілометрів.
Незважаючи на великий кузов автомобіля, це п'ятимісний кросовер довжиною майже п'ять метрів. Ця, цей автомобіль розганяється до ста сорока кілометрів на годину максимальна швидкість його, і е, прискорення від нуля до ста кілометрів менше, ніж за десять секунд.
На сьогодні компанія вже має двадцять шість дилерських центрів по Україні. За рік їх кількість має зрости до сорока. У планах на дві тисячі тринадцятий реалізувати на українському ринку близько двох тисяч B Y D.